Друзі, кохані, <clears throat> брати та сестри в Христі, і просто брати, і просто друзі. Слава Ісусу Христу! Хотів би записати сьогодні рубрику «В'язниця і Господь». В'язниця і Господь. І чому хотів би, бо насправді моє серце радісне, тому що мав можливість на цих вихідних проповідувати в колонії завдяки Господу і спільноті, і братам зі спільноти Галілеї. Згадайте у молитві спільноту Галілея, особливо отця Романа Братковського. Вони зорганізували там такий курс «Нове життя». І я б хотів би вам засвідчити зразу про ту річ. Ту річ вже дуже давно хотів проповідувати по в'язницях. Не так однобоко, бо однобоко приходжу вже досить, досить давно, ходжу до в'язнів, але так по одному, не масове зібрання там, та. Але від початку свого місійного року я хотів ходити у в'язниці і говорити. І дивіться, Господь добрий, Він дав паузу в 7 років і нарешті мене завів туди. Та. Ну і хотів би сказати так пару слів про те, як там все відбувалося. Ну, по-перше, до нас прийшло перший день до 50 людей. І це була неймовірна якби перемога. Та. Це прийшли люди, ну, знаєте, як в'язні, вони прийшли подивитися там, та, придивитися, що тут відбувається, як тут відбувається. Ну, і вже з перших слів отця, священника, Бог тут почав їх торкатися. Почав їх торкатися, когось Бог, когось дьявол, когось, ну, чому кажу дьявол? Бо дьявол, він завжди хоче розбити те джерело, через яке пройде жива вода. І хтось почав на нас дивитися з осудом, хтось почав приймати, але Богу дякувати, на кінець курсу було 28 десь приблизно людей, які були до кінця, які писали, які потім ділилися своїми враженнями. І менше з тим, я хотів би почати, бо ще будуть ці відео про це служіння, я хотів би почати якби з свого особистого. Та? Коли я якби зайшов туди, і ми почали цей курс, я так глянув навколо, і я побачив людей, які вже досягли дна. Ну, то есть це вже люди, які вже на повному, якби, на повному дні. І хтось з них нарікає, хтось з них картає себе, хтось з них Хтось з них вже зрозумів якби все, але були і такі хлопці, які вже пізнають свободу в Ісусі Христі і які вже готові міняти своє життя. І ви знаєте, після першої нашої зустрічі, якби я бачив, як Господь їх запускає, як на їхніх очах з'являються сльози, які вони стримують, як їхні серця міняються, як вони розумом не можуть зрозуміти, що це відбувається. Прийшло 6 чоловік, якби там, і просто нас люблять, при цьому нічого не требують за це, і діляться своїм таким сокровенним, діляться своїм наверненням, діляться своїм пізнанням, і перебувають з нами, і запитують у нас, а чого ти потребуєш? А що тобі потрібно, якби там, а чим я можу тобі допомогти? І це насправді показувало те, що Господь зайшов в ті стіни, Він там і є з ними, але, наприклад, Він зайшов по-новому. Через спільноту, через цей курс Він зайшов по-новому, з новими благодатями. Так. І ви знаєте, друзі, питання пророщення плодів – це питання Господа і нашої молитви. Тому всі, хто дивиться, підживлюйте своєю молитвою те, що там було посіяно. Всім, хто там приходив. Там, та. І щоб ви розуміли, дьявол в будь-який спосіб хотів відбивати цих хлопців. Відбивати від того, щоб вони почули, щоб вони побачили. В різний спосіб, і через адміністрацію, і через блатних, які там сидять, через там смотрящих за бараками, за всяких таких речей. І навіть через надимання над ними вони все рівно прийшли. Вони все рівно прийшли. І ви знаєте, і вірю, що ми з братами віддали всі сили, які мали. Віддали всю любов, яку мали для цих хлопців. Любімо всіх. Всіх. І на любов не треба заслуговувати. Люби просто, просто люби.